Добрий день, шановне панство. Зараз хочу вам показати, що я заготовив на зиму. Ось в мене є гарбузів. Я їх ось то теплиця, я в теплиці в даний момент тримаю. І в мене, то по моїх підрахункам, приблизно є до 250 кг гарбузів. І кабачки. Кабачки ще не всі. І ще є на городі, тож треба буде привезти сьогодні, тому що сьогодні на ніч передають до 3 градусів морозу. І щоб я не носився з тими гарбузами, як кіт зі салом, я вирішив, зараз їх поскладаю в купку, з горища знімлю, напевно, сіно, бо в мене соломи мало що є. І накрию їх, і потім ще клійонкою накрию, бо дівати нема де. В тому приміщенні, де я маю, ну, тримаю нутрій, я хочу там заливати, бетонні роботи проводити, і вони мені там, в принципі, я так їх туди заношу і накриваю. Частину до льоху ношу теж там, то, але в льосі в мене того року дуже багато є. Зараз я вам покажу, буряків є. І картоплі дуже багато, картоплі вродила то дуже-дуже багато. Бачите, збоку відложив гарбузи і кабачки, які м'які, які треба в першу чергу згодувати. І зараз якраз при нагоді перемацаю кожний гарбуз і кожний кабачок і поскладаю в купу і буду накривати. Так, в теплиці, бачите, в мене ще ось в теплиці є помідори, позбирав, вони вже так побабчилися. Відро помідорів, то сьогодні 20 жовтня, ще відро помідорів назбирав, то будуть для нутрій, бо у нас вже були приморозки такі незначні, десь до 1 градуса, і теплиця була відкрита, і, видно, прихопив їх мороз, і вони такі м'ягенькі стали. Так, зараз йдемо в підвальне приміщення. Ось ми стоїмо в підвальному приміщенні. То я збудував таке окремо воно, бо так зробив, щоб вода до нього не йшла, бо якщо ось тут копнути ранньою весною, коли дуже багато води, то на штик лопати в нас і вже вода. В нас шахта підробила і просіла так земля на 2,5 метра село просіло. Так.
Павуки вже лазять, бо тепло то дивіться, от маю гарбуз. Гарбуз тут висота, ой, буряки. Буряки тут в мене майже по груди висота. І ось їх тут небагато є, десь 70 сантиметрів висота. Тут трошки більше, от бачите, то в мене буряк. Щоб... От. Ось так в мене тут і повно буряка. Буряк досить великий того року, досить великий. Я думаю, його тут є 800 кілограмів, може й до тони. І маю ще купу картоплі. Картоплі теж десь метр є, і тут розмір, напевно, 2,5 на метр висоту. От, десь 2,5 на метр 70 і метр висоту. Картоплі багато, трошки червоного буряка, дрібна картопля. Бачите, навіть нема де розміститися. А коли ще я ще яблука тут тримав. Ось жінка має гладіолусів, ще два мішочки. І сьогодні треба обов'язково ще моркву викопати, напевно, щоб не прихопив її мороз. Так, ну добре. Ось картопля, зараз ще картопля. Картоплі дуже багато. Якщо для потреб моїх треба одну третю, ну, трошки може продасться. Ось так. Таку ми маємо заготовку кормів для нутрій. Зараз в основному ще годую на основним кормом є яблука, трошки даю кабачки, трошки даю, сусіди дали, от то, що зараз сусіди подають, от сусід дав мені гарбузи порізані, я трошки гарбузів даю, трошки кабачків даю. І яблук. Основний зараз корм, думаю, ще до 1 листопада я на яблуках дотягну, а потім буду масово давати гарбуз і кабачок. Все, дякую за увагу, до побачення.